Розділ шостий. Продовження.
Друге. Боржник. Теза. Боржник – це більше, ніж просто гра. В Америці вона дедалі більше стає схожою на сценарій, план усього життя, наче те саме, що відбувається в джунглях Африки та Нової Гвінеї. Там родичі молодого чоловіка купують йому наречену за шалені гроші, залишивши його в боргах на багато років наперед. У нас також існує цей звичай, принаймні в більш цивілізованих частинах країни, за винятком того, що ціна нареченої стає ціною будинку, а роль родичів може виконувати банк. Таким чином, юнак в Новій Гвінеї зі старим годинником, начепленим на вухо як амулет на щастя, і молодий чоловік в Америці з новим годинником на руці відчувають, що їхні життя мають мету. Велике свято, наприклад, весілля або новосілля, відбувається не тоді, коли борг виплачено, а коли його беруть. Що ми бачимо на екранах телевізорів? Це не чоловік середніх років, який нарешті розрахувався за свій іпотечний кредит, а молодий чоловік, який переїздить до свого нового будинку разом із сім'єю, гордовито розмахуючи документами, які він щойно підписав, і з якими буде пов'язаний більшість продуктивних років. Після того, як він заплатить свої борги, іпотеку, витрати на коледж для своїх дітей і свою страховку, він стає проблемою, пенсіонером, якого суспільство має забезпечити не тільки матеріальними благами, а й новою метою. Як і в Новій Гвінеї, якщо він дуже проникливий, то може стати кредитором, а не боржником, але це відбувається досить рідко. Поки я пишу книгу, по столу повзе мокриця. Якщо її перевернути на спину, можна спостерігати за величезною боротьбою, яку вона почне, щоб знову перевернутись на ноги. Протягом цього часу вона має мету життя. Коли мокриці вдається її досягти, можна навіть побачити погляд перемоги на її обличчі. Вона повзе геть, і я уявляю, як вона розповідає свою історію іншим мокрицям, дивлячись на молоде покоління з позиції комахи, яка зробила це. І все ж таки в суміші самовдоволення знайдеться дрібка розчарування. Тепер, коли вона сягнула вершини, життя здається безцільним. Можливо, вона повернеться, сподіваючись повторити свій тріумф. Можливо, варто було її позначити чорнилом, щоб упізнати, якщо вона піде на ризик. Смілива тваринка, мокриця. Не дивно, що вона виживала протягом мільйонів років.
Проте більшість молодих американців ставляться до своїх іпотечних кредитів дуже серйозно тільки під час стресу. Якщо вони перебувають у депресії або економічна ситуація погана, зобов'язання будуть змушувати їх іти далі і таким чином допоможуть декому з них не вчинити самогубства. Більшість часу вони грають у м'яку гру, якби не борги, але здебільшого насолоджуються життям. Лише деякі роблять кар'єру, граючи в жорстку гру боржник. Гра «Спробуй та збери» Ес Те Зе – типова гра для молодих подружжів, яка показує, як варто грати, щоб гравець вигравав незалежно від обставин. Вайти отримують усі види товарів і послуг у кредит, незначні або розкішні, залежно від їхнього походження і того, як їх навчали гри бабусі, батьки, дідусі. Якщо кредитор поступається після кількох м'яких спроб отримати гроші, то вайти можуть насолодитися прибутком без штрафів, і в цьому сенсі вони виграють. Якщо кредитор робить більш напружені спроби, то вони насолоджуються погонею, а також використанням покупок. Жорстка форма гри виникає, якщо кредитор вирішив отримати гроші назад. Для того, щоб отримати їх, йому доведеться вдатися до крайніх заходів. Вони зазвичай мають примусовий елемент – бесіду з роботодавцями Вайта чи появу біля будинку шумної та помітної вантажівки з надписом «Агентство зі збору платежів». На цьому етапі відбувається поворот. Тепер Вайт знає, що йому ймовірно доведеться заплатити. Через примусовий елемент, який висловлено у більшості випадків у третьому листі від колекторів, якщо ви не з'явитесь у нашому офісі протягом сорока восьми годин, Вайт відчуває, що має право гніватись і переходить до варіанта «попався сучий сину». Цього разу він виграє, демонструючи, що кредитор жадібний, безжальний і ненадійний. Дві найочевидніші переваги полягають ось у чому. Перша – це зміцнює життєву позицію Вайта, яка є прихованою формою «усі кредитори жадібні». Та друга – це пропонує велику зовнішню соціальну перевагу, адже наразі він може відкрито ганьбити кредитора у присутності своїх друзів, не втрачаючи статусу приємної людини. Він також може додатково використовувати внутрішню соціальну перевагу, зіштовхуючись із самим кредитором. Крім того, це виправдовує зловживання кредитною системою. Якщо всі кредитори такі, як показує його досвід, то навіщо їм платити?
У гру кредитор у вигляді «спробуй не заплатити» С Н З часто грають дрібні землевласники. Гравці С Т З та С Н З легко впізнають один одного і через передбачувані транзакційні переваги та змагання отримують таємне задоволення і швидко починають спілкуватись. Незалежно від того, хто виграє гроші, кожен поліпшує позицію іншого, граючи в «Чому це сталося зі мною?» після того, як усе скінчиться. Грошові ігри можуть мати дуже серйозні наслідки. Якщо ці описи звучать комічно для деяких людей, то не тому, що вони дріб'язкові, а тому, що вчать людей ставитися серйозно до тривіальних мотивів поза ними. Антитеза. Очевидна антитеза С Т З – це запит на негайну оплату готівкою. Але хороший гравець у С Т З, щоб обійти цю перепону, знає методи, які діятимуть на всіх кредиторів, окрім найжорсткіших. Антитеза С Н З – оперативність і чесність. Оскільки запеклі гравці в С Т З та С Н З є професіоналами у повному розумінні цього слова, любителі мають стільки ж шансів виграти, скільки б вони мали проти шулерів. Якщо любитель рідко виграє, він може принаймні насолоджуватися життям, якщо стає учасником однієї з цих ігор. Оскільки такі ігри за традицією серйозні, ніщо так не спантеличує професіоналів, як сміх потерпілого аматора наприкінці. У фінансових колах це вважається неприпустимим. У випадках, про які повідомили авторові цієї книги, сміх із боржника, якого випадково зустріли на вулиці, викликає у нього здивування та розчарування, як гра в антитюхтія з гравцем у тюхтія. Третє. Вдар мене. Теза. Зазвичай у цю гру грають люди, в яких на лобі написано «Будь ласка, не бийте мене». Спокуса майже непереборна, і коли все приходить до логічного результату, Вайт жадібно плаче. Але ж написано «не бийте мене». Потім він розгублено додає «Чому все це сталося зі мною?» Ч В Ц С М. Клінічно Ч В Ц С М можна інтроектувати й діагностувати як кліше гри «Психіатрія». Щоразу, коли я в стані стресу, я не в собі. Один елемент гри в Ч В Ц С М можна визначити як гордість на виворіт. Моє нещастя краще, ніж ваші. Ця риса часто зустрічається в параноїків.
Якщо люди в оточенні Вайта стримуються від удару через доброту, участь у грі «Я тільки намагаюся допомогти тобі» чи соціальні умови або правила організації, його поведінка стає дедалі більш провокаційною, поки він не переступає межі та змушує їх зробити йому послугу. До цієї категорії належать вигнанці, покинуті або ті, хто постійно втрачає роботу. Відповідна гра серед жінок називається «старенька сукня». Жінки, часто шляхетного походження, щосили намагаються бути поганими. Вони роблять так, щоб їхній заробіток із поважних причин не перевищував мінімуму. Якщо в них є статки, то завжди знаходяться заповзятливі молоді люди, які допоможуть їм позбутися грошей, даючи натомість акції несправжньої фірми або щось на кшталт цього. У розмовній мові таку жінку називають «подружка матері», яка завжди готова дати розумну батьківську пораду та живе життям інших. Їхня гра Ч В Ц С М тиха, і лише поведінка жвавої боротьби ніби натякає на «чому це все сталося зі мною». Цікава форма Ч В Ц С М спостерігається у добре адаптованих людей, які часто здобувають успіх, що перевищує їхні очікування. У цьому випадку Ч В Ц С М може призвести до серйозного і конструктивного мислення та особистісного зростання в кращому сенсі, якщо набуде форми, що я насправді зробив, щоб на це заслужити. Четверте. Попався сучий сину. Теза. У класичному вигляді її можна побачити в покері. Вайт має гарний розклад карт, наприклад, чотири тузи. У цей момент, якщо він є гравцем у П С С, то більше зацікавлений у тому, що Блек повністю в його владі, ніж у тому, що може виграти гроші. Вайту необхідно відремонтувати каналізацію в будинку, і він уважно вивчає витрати разом із сантехніком до того, як дати останньому зелене світло. Ціну встановлюють і домовляються, що не буде жодних доплат. Коли сантехнік надає рахунок, він додає кілька доларів за клапан, який не врахували раніше. Це становить приблизно чотири долари від усього чотирьохсотдоларового рахунку. Вайт розлючується, дзвонить сантехніку та вимагає пояснень. Сантехнік не відступає. Вайт пише йому довгого листа, критикуючи його майстерність та етику, і відмовляється оплатити рахунок, поки не виключать доплату. Сантехнік зрештою поступається.
Незабаром стає очевидно, що як Вайт, так і сантехнік грали в гру. У ході переговорів вони погано визнали потенціал одне одного. Сантехнік зробив свій провокаційний крок, коли надав рахунок. Через домовленість щодо доплат сантехнік явно помилився. Вайт мав виправдання люті, спрямованої на сантехніка. Замість того, щоб просто домовитись гідним чином, що відповідає стандартам дорослого, які він сам встановив, можливо, з невеликим роздратуванням Вайт скористався можливістю зробити велике критичне зауваження щодо життя сантехніка в цілому. Поверхнево їхня сутичка має форму дорослий-дорослий, законне обговорення встановленої суми. На психологічному рівні це сутичка батька з дорослим. Вайт експлуатував свій тривіальний, але соціально виправданий протест, позицію, щоб висловити накопичену за довгі роки лють стосовно опонента. Можливо, так робила його мати в подібній ситуації. Він швидко визнав своє основне відношення П С С і зрозумів, що навіть тішиться з такого провокаційного кроку сантехніка. Потім він згадав, що колись у ранньому дитинстві шукав подібні несправедливості, отримував від них задоволення та використовував їх. У багатьох випадках, з якими зіштовхувався, він забув фактичну провокацію, але згадав у деталях хід битви. А сантехнік, мабуть, грав у варіацію «Чому все це сталося зі мною?» Ч В Ц С М. П С С – це гра для двох учасників, яку варто відрізнити від «Хіба це не жахливо?» Х Ц Н Ж. У Х Ц Н Ж гравець прагне несправедливості для того, щоб скаржитися на неї третім особам, що робить Х Ц Н Ж грою для трьох – агресора, жертви та довіреної особи. У Х Ц Н Ж грають під гаслом «Страждання не любить самотності». Довірена особа – це зазвичай хтось, хто грає у Х Ц Н Ж. Ч В Ц С М теж гра для трьох, але тут агент намагається встановити свою першість у нещасті та обурюється конкуренцією з боку інших нещасних. П С С комерціалізується у професійну форму з трьома учасниками, що інакше зветься шантаж. Її можна також відтворити як подружню гру на двох у більш-менш тонкій формі. Антитеза. Найкраща антитеза – це правильна поведінка. Стосунки гравцем у П С С повинні чітко і детально формулюватись і варто суворо дотримуватись правил.
У клінічній практиці, наприклад, питання оплати за пропущені сеанси або їх скасування має вирішуватись відразу, але варто вжити додаткових запобіжних заходів, щоб уникнути помилок у бухгалтерії. Якщо виникає непередбачене ускладнення, антитезою варто поступатись до того часу, поки терапевт не підготується, щоб мати справу з грою. У щоденному житті ділові стосунки з гравцями у Пе Ес Ес завжди пов'язані з очікуваними ризиками. З дружиною такої людини варто поводитись із ввічливою правильністю, а м'якого флірту, любощів та образ варто уникати, особливо коли чоловік сам, здається, заохочує до того. Аналіз. Теза. Попався сучий сину. Мета. Виправдання. Ролі. Жертва, агресор. Приклади. Перший. Я спіймав тебе цього разу. Другий. Ревнивий чоловік. Соціальна парадигма. Дорослий, дорослий. Дорослий. Дивись, що ти зробив не так. Дорослий. Тепер, коли ти вказав мені на це, я бачу, що ти маєш рацію. Психологічна парадигма. Батько-дитина. Батько, я спостерігав за тобою та сподівався, що ти помилишся. Дитина, цього разу ти мене піймав. Батько, так, і ти відчуєш всю силу моєї люті. Ходи. Перший. Провокація. Звинувачення. Другий. Захист. Звинувачення. Третій. Захист. Покарання. Переваги. Перше. Внутрішня психологічна. Обґрунтування люті. Друге. Зовнішня психологічна. Можливість уникнення конфронтації власних недоліків. Третя. Внутрішня соціальна. Пе Ес Ес. Четверте. Зовнішня соціальна. Вони завжди готові тебе спіймати. П'яте. Біологічна. Обмін гнівом між особами однієї статі. Шосте. Екзистенціальна. Людям не можна довіряти. П'яте. Дивись, що ти змусив мене зробити. Теза. У своїй класичній формі це подружня гра і наразі одна з найчастіших причин розлучення. Однак гру можна відтворити між батьками та дітьми і в трудовому житті.
Д Щ Т З М З першого ступеня. Вайт, почуваючись відлюдником, занурюється в будь-яку діяльність, яка допомагає йому ізолюватись від людей. Можливо, все, чого він хоче на цей момент, це залишитись на самоті. Порушник, наприклад, його дружина або хтось із його дітей очікує погладжування або ставить йому запитання на зразок «Де я можу знайти плоскогубці?». Це переривання змушує Вайта впустити долото, пензлик, друкарську машинку або паяльник. Він розлючується і кричить на порушника: «Дивись, що ти змусив мене зробити». Якщо таке відбувається роками, родина почне залишати його наодинці, коли він занурюється у справу. Звичайно, що не порушник, а власне роздратування Вайта змушує його впустити предмет, а він і радіє з цього, бо це дає йому можливість вигнати порушника. На жаль, це гра, якої занадто швидко навчаються маленькі діти, тому вона легко передається із покоління до покоління. Що сильніша спокуса зіграти, то чіткіше демонструється задоволення та переваги. Д Щ Т З М З другого ступеня. Якщо Д Щ Т З М З є основою способу життя, а не просто використовується як захисний механізм, Вайт одружується з жінкою, яка грає у «я тільки намагаюся допомогти тобі» чи щось подібне. Саме тоді йому легко делегувати їй ухвалення рішень. Часто це відбувається делікатно та галантно. Він може чемно й увічливо дозволити їй вирішити, куди піти на вечерю та який фільм подивитися. Якщо все добре, то він насолодиться. Якщо ні, то він може звинуватити її, сказавши або маючи на увазі «ти мене в це втягла». Простий варіант Д Щ Т З М З. Або він може перекласти тягар рішень, що стосуються виховання дітей, на неї, тоді як він сам виступатиме виконавцем. Якщо діти засмутяться, він може зіграти в чисту форму Д Щ Т З М З. Це складає основу на роки. З'являється можливість звинувачувати матір у всіх негараздах дітей. У цьому випадку Д Щ Т З М З не є самоціллю, а лише пропонує задоволення на шляху до «я ж тобі казав» або «дивись, що ти накоїла цього разу». Професіональний гравець, який розряджається психологічно в Д Щ Т З М З, буде використовувати це і в роботі. У цьому випадку багатостраждальний погляд образи замінює слова. Гравець демократично або, як гарний керівник, шукає порад у своїх помічників. Для нього це спосіб зайняти неприступну позицію для тероризування підлеглих. Будь-яку помилку, яку він зробить, можна використати проти них, звинувативши у всьому.
Якщо використовувати такий підхід проти керівників, звинувачуючи їх у своїх помилках, то гра Д Щ Т З М З стає саморуйнівною та може призвести до припинення роботи або, якщо це армія, переведення гравця до іншого підрозділу – частини. У цьому випадку компонент «чому все це сталося зі мною» пов'язаний з обуреними людьми або «знов за своє». З людьми, схильними до депресій, обидва компоненти з категорії гри вдармене. Д Щ Т З М З третього ступеня. У жорстку форму Д Щ Т З М З можуть грати параноїки та необережні люди, які дали їм пораду. Така суміш може бути небезпечною і в окремих випадках навіть призводити до летальних наслідків. Дивись, що ти змусив мене зробити та ти мене в це втягла Т М Ц В гарно доповнюють одне одного, тому комбінація Д Щ Т З М З Т М Ц В є класичною основою прихованого контракту гри в багатьох шлюбах. Цей контракт ілюструється описаною нижче послідовністю. За взаємною домовленістю місіс Вайт займається сімейною бухгалтерією і сплачує рахунки, бо містер Вайт погано рахує. Кожні кілька місяців їм повідомляють про овердрафт грошей з банківського рахунку, і Вайт змушений домовлятися з банком. Коли вони аналізують джерело труднощів, то виявляється, що місіс Вайт придбала дорогі речі, не сказавши чоловікові. Коли це стає явним, містер Вайт люто грає у Т М Ц В, а дружина зі сльозами на очах погоджується з докором і обіцяє, що таке більше не повториться. Усе йде добре деякий час, а потім раптом з'являється агент кредитора і вимагає оплату за прострочений рахунок. Містер Вайт, який нічого не знає про цей рахунок, спитає про нього в дружини. Вона знову гратиме у Д Щ Т З М З, сказавши, що це його провина. Він заборонив їй використовувати ліміт банківського рахунку, тому, щоб звести кінці з кінцями, вона не сплачувала цей великий рахунок і приховала це від нього. Ці ігри можуть тривати десятиліттями на тій підставі, що кожен випадок останній і тому відрізнятиметься кожні кілька місяців. У терапії містер Вайт дуже спритно аналізує гру без допомоги терапевта і розробляє ефективні методи лікування. За взаємною домовленістю він разом із місіс Вайт оформлюють всі банківські рахунки на його ім'я. Місіс Вайт продовжує вести бухгалтерію і виконувати перевірки, але містер Вайт бачить рахунки першим і контролює виплати. Таким чином він не допускає перевитрат та кредитів, і вони разом рахують сімейний бюджет.
Позбавлені задоволення і переваг Д Щ Т З М З Т М Ц В, вайти спочатку здивовані, а потім змушені знайти більш відкриті й конструктивні методи отримувати задоволення одне від одного. Антитеза. Антитеза до Д Щ Т З М З першого ступеня – це залишити гравця наодинці. До другого ступеня – повернути право рішення містеру Вайту. Гравці першого ступеня можуть досягти реакції самотності та рідко гніву. Гравці другого ступеня можуть образитись через раптову ініціативу, тому систематичне використання анти-Д Щ Т З М З призводить до неприємних наслідків. Антитеза до Д Щ Т З М З третього ступеня повинна здійснюватись під наглядом професіонала. Частковий аналіз. Мета цієї гри полягає у виправданні. Динамічно м'яка форма може бути пов'язана з передчасною еякуляцією, а жорстка – з тривогою щодо кастрації. Вона легко засвоюється дітьми. Зовнішня психологічна перевага ухиляння від відповідальності є головною, і гра часто виникає через загрозу інтимної близькості, адже виправданий гнів пропонує хороший привід для уникнення сексуального контакту. Екзистенціальна позиція «Я невинний». Примітка. Висловлюю подяку докторові Родні Нерс та місіс Френсіс Метсон із Центру лікування алкоголізму в Окленді, штат Каліфорнія. Також докторові Кеннету Еверсту, докторові Старелсу, докторові Робертсу Гулдінгу та всім, хто зацікавлений цією проблемою, за невтомні зусилля у вивченні алкоголіка як гри, внесок у теперішню дискусію та її критику. Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму ютуб-каналі у списку відтворення «Ігри, у які грають люди». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях. А ще порадьте нову книжку для прочитання. Дуже прошу кожного з вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це дуже важливо для розвитку україномовного каналу. Також підтримайте канал фінансово, реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!